Он сюда приходит и бросает в эту дырку использованный шприц. Потом через у администратора или у человека, социального работника, получает уже новый.
Мікрорайон Виставка, вулиця Перемоги, 10Б. Сюди щодня приходять до 20 клієнтів. Їх не питають імен і прізвищ, але завжди готові допомогти.
Регистрируем ребят по кодам, у нас ребята идут по кодам, вот, у нас не фигурируют их фамилии, какие-то данные.
Тут навчають жити з ВІЛ, захищати свої права. Крім того, в центрі можна перекусити, помитися, а головне – отримати кваліфіковану консультацію, пораду і підтримку.
Мы общаемся с клиентами, снимаем психологическую нагрузку их, даем им возможность почувствовать, что они кому-то нужны.
У першу чергу вони потрібні суспільству, здоровими і працездатними.
Мотивация к реабилитации этих людей, потому что сами они к этому, ну, не доходят, скорее всего, они решаются на самоубийство, чем на то, чтобы изменить свое поведение.
Тут можна отримати кваліфіковану допомогу від юриста чи психолога, пройти тестування експрес-тестами на сифіліс, ВІЛ та інші хвороби.
2 дня в неделю проходят быстрые тесты, человек может прийти, сдать быстрый тест врачу-лаборанту и через 3 минуты знать своих 4 диагноза. Это ВИЧ, сифилис и гепатит Б и гепатит С.
Спеціалісти порадять лікарів та заклад, де можна пройти лікування.
Мы сможем с ними откровенно разговаривать. Где-то они, может, перед врачами могут не открыться, но тут они открываются, мы с ними разговариваем и можем им помочь уже тогда отвести их к врачу.
За рік Асоціація «Вікторія» встигає надати ті чи інші послуги більше 2000 клієнтів по усій області. Мобільні амбулаторії діють у Дунаївцях, Ярмолинцях, Кам'янці-Подільському, Чорному острові та інших.
Ми бачимо те, що люди вже обізнані, що таке ВІЛ, що таке інфекції, що передаються статевим шляхом, гепатити Б і С. І от наші клієнти, вони вже знають, як себе захистити.
Живе «Вікторія» за гроші глобального фонду. За 15 років асоціація втілила у життя 60 проєктів з профілактики небезпечних хвороб. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.